Всім привіт, ви на каналі Mr.Michal1106. Сьогодні я вам покажу, в якому готелі я живу над канікулами на морі. Так виглядає готель. Перше, що я почну, ну та тут парковка, дорога, зупинка. Перше, що я почну, то я вам покажу подвір'я. Ну, двір, тут двір величезний. Тут такі будинки, там, де можна орендувати і жити там тиждень, дві чи місяць. Такі готелі в цьому. Мусорки, дорога. Така доріжка, бачите, такі будинки тут такі невеликі до орендування. Але це не всі, це типа оці всі номери, оці всі будинки. Це не є все, то що є номери такі. Типу як квартира. Там знаходиться будинок, там, де обговорюються працівники, типу збори такі. Тут така таблиця висить, там, де є у нас де куди йти. Більш тут цікавого нема. Йдемо далі. А ось тут у нас знаходиться аквапарк готелю. Це такі гірки, там є також і страшні гірки. Тут є бар такий жовтий, жовтий будинок бар, лежаки, парасолі і фіртка. Він зараз закритий, бо тому що то працює від 10 до 12, потім 2 години перерва і від 12 до... Ні, від 14 до 17:30 працює цей аквапарк. Будинки. Ну, відпочивати тут можна. Тут сад, квіти якісь тут. Квіти, трава, кактуси, але це мене не інтересує взагалі, якщо чесно. Така дорога. Квіти, пальми. Ні, ну пальми прикольні. Тут якийсь будинок, не знаю, чи це якийсь Сала. Чекай, зал для спектаклів тут пише. Я поняв. Тут футболь, там, ну, чекайте. Тут тенісне поле, а там футбольне поле. Лише такі маленькі, знаєте, такі маленькі зробили ворота, що це капець. Що невідомо, чи встрельнеш них. Ну, самі бачите, які вони маленькі. Друзі, оце вхід в готель. Виглядає як царські двері, якщо чесно, це такий вхід. Бачите? Готель, в якому я зараз проживаю, воно є чотирьохзіркове. Чекайте, на бік, бо тут мотоцикли їздять. Це є готель 4,5 зіркове. Проблема в тому, що в деяких частинах готелю проживання немає інтернету. І лише на рецепції в їдальні є інтернет. І, будь ласка, підпишіться на канал, покладіть лайк і покладіть на дзвінок, щоб не пропускати моє нове сповіщення, бо цікаві ідеї на відео у мене є багато, аби зняти для вас. До речі, дякую за багато переглядів і лайків, і підписок. Останнім часом підписки летять мені в канал. Не знаю, це певно якесь, це вже якийсь інший готель. Певно. Такі царські двері тут що. <clears throat> Ми сьогодні в 12 годині будемо з готелю вирушати в аеропорт. Ну, бо я вже тиждень як тут побув. Ми вже сьогодні йдемо додому, на жаль. Такий в'їзд на паркінг. Бачите, в'їзд. Тут не можна їхати, бо тут можна собі запаркувати автобус, а тут стрілка сюди на паркінг і об'їзд туди під, ну, тут дуже багато їздять автобусів, бо туристів на літо то багато. Тут автобуси їздять, аби стати на зупинку, там стоїть, ну там є така зупинка. Не пише, що це зупинка, але є зупинка для пасажирів. Ну і бачите, такі. Така частина двору так виглядає. Така дорожка.
Машина, парковка. Реєстрація в Тунезії тут чорні. Ну, типа чорні, ті, у нас типа білі, сині, реєстрація кольору, а в них тут чорні. Входимо в готель. І тут у нас рецепція. Ні, тут стрефа фотографічна, тут фірма відкрили. А це так рецепція виглядає. Файно виглядає. Рецепція така, картини. Тут і кантор заодно є. А там їдальня. А там є їдальня. Тут є їдальня. Тут смачно готують, багато їди. Ну, коротше, тут нажертися капець можна. Бачите, яка їда тут. Я, певно, вже йду звідси, а то, що мене виженуть тут. Власне, друзі, зараз покажу, під'їхав автобус. Ну, не наша, бо ми аж до 12 годині ночі будемо їхати, але під'їхав. Отак автобуси в Тунезі виглядають. Є маленькі, є великі, як в Україні. Лише якісь дивні марки тут. Ну, а що зроблю, що це Африка? Зараз вам покажу ще. Стрефа випочинкова і море з готелем. Тут у нас бар. Тут безплатно можна взяти спрайт, кола, що хочеш. Тут така. Тут, друзі, так виглядає подвір'я. Так виглядає подвір'я. Басейн тут класно, там сцена, там фокуси, пісні співають. Ну, коротше, розвага. Тут ще є, тут, там бар. Можна там все взяти. Каву, чай, сік, солодке, ну що хочеш. А найгірше, що тут багато алкоголю. Тепер йдемо, покажемо ще одну частину двору для відпочинку. О, мене навіть видно тінь. Тут капець як я загорів. Дивіться. Чекайте, на сонце стану, щоб було видно. Дивіться. Так моя рука зараз виглядає. А яка була, якщо я приїхав з Польщі? Обернути другою стороною, бачите? Яка різниця? Отака в мене реально рука була біла.
Так, ми йдемо дорогою на море, тут великі пальми. А чекайте, ми не на море, ми перше йдемо показати ще басейн, там, де ми часто ходимо. Мусорник. І от такий басейн. А там наш балкон там знаходиться, там, де пальці показує. Тут такий басейн, тут теплий, файний душ, аби змитися. Коротше. Тепер я вам покажу море. Ну, ви, в принципі, самі бачите, яке море. Тут ще один бар. Зараз покажу. Тут теж готель частина. Тут є ще один бар відкритий. Бачите? Ще один бар відкритий. І тут. Тут у нас море. Воно ні холодне, ні тепле, таке нормально. Лежаки. Самі бачите, так море виглядає. І нарешті я перший раз на парашутах летів. Є в попередньому відео шорті, я 3 відео для вас зняв, показати, як то літається. Ну, а тут дитячий клуб. Качелі якісь, батут. Боже. Я бачу, як дитина так скаже, що вона зламала цілий батут. Ой. Від щастя обісралась. Тепер заходимо в готель. Я вам прям всі коридори не буду показати, але це такий коридор готелю. Якісь такі картини з порцелану зроблено. Камери тут. Здоров, дядя. Дядя, здоров. Я тут канал знімаю. Коротше, тут є коридор. І... Ну, це, коротше, прикладовий коридор. Всюди коридори одинакові. Прям всюди. Тут зверху рецепції, як піти на другий поверх, теж є. Такий самий коридор, такі самі готелі. Я прибиральниця. Зараз вернуся. Так виглядає. Коридор такий головний. Диван тут такий коридор. Кімната для працівників.
Друзі, так виглядає номер. Ми тут застелили рушник, бо з кондиціонера капало вода. Тут такий столик, такий, бачите, така порцелана, наші речі тут, дзеркало і во телевізор. Я нарешті знайшов. Тут є один польський канал, але знаєте, в чому гірше? Що тут прям 5 каналів російських. По-російськи балакають. Тут шафа, таке ліжко велике. А тут у нас такий балкон. Ми тут сушимо речі. Ось такий балкон. А оце цей басейн, який я тільки що вам показував. Тут моя сестра часто ходить. Чекайте, такого закрити. Дивіться, яке каміння з ракушками знайшов на морі, але це давніше ще. О, ракушка. Коротше, так ванна виглядає, от і я тут. Сушарка навіть тут є. І тут така ванна. До речі, тут дають такі маленькі бутилочки. Такі маленькі бутилочки. Гель для душу і шампунь для волосся. Ще така. Дай. Ну, тут є стакани, тут води дають, коротше, таке всяке. А туалет я вам не буду показувати, бо це там покажу. Подивилися, звичайний туалет. Отже, друзі, в принципі, я все показав. Або ні. О, безплатний мотоцикл. Стибзі треба, щоб не купляти новий. А то, друзі, таке. Типа групова очищання щеків тут. Бля, воняє. Тут, здається, збирають мусори. Тут якась будка цікава чия. І от подвір'я, яке я вам вже показував. Тут пару хвилин пройтися від готелю. Тут є такий магазин, називається... Чекайте. Ні, чекай. Щось не то кажу. Ну, називається...
Йо, я забув, як то сі магазин називає, але там файні сувеніри. Я собі барабан такий африканський купив. І ми зараз заходимо в готель. Ні. Підемо в магазин подивитися. Там, ну, там нема що дивитися. Там оті, бачите, там різні ті шарики. Різні там, ну, шарики. Круг. Тут фотозона, тут фотографують якраз окреме підприємство. Ну, там можна купити коло для плавання. Тут така сцена. Ось такий коридор. Бо тут так, знаєте, ну, тут можна відпочивати, тут багато сидять в тому телефонах, планшетах, бо тут багато інтернету є. Також тут є сцена, там, де виступають, і якісь різні конкурси, типу щось такого. Так що, друзі, підписуйтеся на канал, кладіть лайк і кладіть на дзвінок, щоб не пропускати моє нове сповіщення. Всім па-па!